Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Пробираємося до нашого сьогоднішнього місця праці. На дворі у нас погодка не айс. Уже черговий день іде дощик, не зупиняючись. Ну, а коли у нас на дворі йде дощик, по можливості робимо і займаємося тим, що можна зробити в приміщеннях, будь то біля наших свинок чи біля інших тварин. Ну, а сьогодні будемо безпосередньо займатися переробкою комбікорму для наших кроликів. Сипучка вже у нас подрібнена, змішана, підготовлена. сто кілограмчиків тато комбікорму підготував. Єдине, що мені залишається, це зараз його зволожимо. Будемо запускати наш гранулятор, ну і потихеньку приступати до роботи. Так що, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою, коментарем. Для мене це буде дуже-дуже е, приємно, дуже-дуже важливо, адже якби мені дуже важлива віддача від вас, оцей позитивний імпульс, який і надає нам сили, наснаги рухатися далі.
Що
Стосується гранулятора, на якому ми сьогодні будемо працювати, та й в принципі постійно працюємо, це О Г П сто п'ятдесят, Техномашстрой, однофазний, чотири кіловати двигун, трьохміліметрова матриця, універсальна матриця для усіх тварин на нашому господарстві, з-під якої, можна так сказати, і виходить у нас корм і поросяткам, і курочкам, і кроликам, і бройлерам, і індикам, і качкам. Все, що є, і все, що потребує якраз от виготовлення оцього от гранульованого корму, у мене споживає якраз от трьохміліметрову корм.
гранулу.
Зволожуємо за допомогою такого от пульверизатора, накачуємо тиск, водичкою зволожуємо комбікорм, звичайною кельмочкою все перемішуємо, поки наш корм буде настоюватися. Буквально оці от дві-три хвилинки витратимо на те, для того, щоб запустити наш гранулятор. Поступово якраз будемо вводити оцей от комбікорм у шахту прийомну, в яку якраз і відбувається засипання сипучки, для того, щоб робоча частина розігрілася, ну і вийшла на свої якби оптимальні кондиції робочі. Ну і вже потім під час робочого процесу трішечки зупинимося на от певних нюансах грануляції і якраз от зупинимося на дуже-дуже важливих питаннях, які ставляться здебільшого в коментарях під відео, які якраз стосуються і гранулятора, і грануляції, оптимізації, вигодно, невигідно. Тому, друзі, не перемикайтесь, будемо приступати вже до роботи.
Безпосередньо таким от чином відбувається зволоження. Можна в якійсь мірі оцей от процес трішечки облегшити собі. Там хлопці мені рекомендували, щоб я за допомогою капельниці якраз от цю от подачу вологи організував у бункер, але, якщо чесно, ну, не доходять до цього руки. Е, хочеться, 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 але то те, то інше, то друге, то третє. Ну і часу якраз от не вистачає, щоб буквально виділити оці якраз от півгодинки і налаштувати оцей от процес. Ну а так, отаким от чином відбувається у нас зволоження комбікорму. Можна так сказати, на око. Але око нас ще жодного разу не підводило. Якраз от стосовно зволожування хлопці також задавали питання, чи можливо обійтися без оцього от зволоження. Але якби ніде не написано, що, що прям там потрібно зволожувати комбікорм. Е, знову ж таки, це все рекомендації для оптимізації виробництва, тому що е, якщо не зволожувати комбікорм, якість гранули гірша виходить, виходить вода, клейко, ну, за допомогою води клейковина оця от скріплюється і гранула вона е, менш розсипчаста. Ну і заодно, ну, після того, як ми трішечки додаємо водички, якраз от збільшується виробнича потужність якраз от гранули, тобто ми можемо більше отримати гранули за годину, ну і відповідно менше навантаження йде на робочі частини, на матрицю і на ролики. Тому, знову ж таки, я завжди зволожую, тому що, ну, дійсно, якщо не зволожувати, якраз от саме основне, якість гранули, вона відчутно падає, вона починає буквально в руках кришитися. Ну, а після того, як ми зволожуємо, гранула досить таки міцно і якісно виглядає. Що стосується водички, від літри до трьох літрів води, знову ж таки, в залежності для кого і під кого виготовляється комбікорм. Якщо мова йде про кроликів, тут багато соняшникової макухи, в оцей от комбікорм йде, можна так сказати, найменше води, в районі там, ну, літра, може трішечки більше на сто кілограмів. Якщо це комбікорм для несучки, там багато крейди, е, якби в раціоні, ну і в отой от комбікорм води потрібно додати значно, значно більше. Так що запускаємо наш агрегат і продовжуємо працювати далі. Тим часом перше відерце у нас майже готове. Якраз от ми тільки починаємо розігріватися.
Третє відерце корму у нас почало перероблятися. Два відерці вже висипані у, ну, такий, можна так сказати, тазик. Якраз от ще, що дуже цікаво і самому буде визначити, скільки кілограм комбікорму переробляє наш гранулятор. Тому що користуємося ми вже ним більше двох з половиною років, якраз от ціллю такою ніколи не задавалися. Значить, тут в районі там сто-сто п'ять кілограмів комбікорму я засік час, коли я запустив наш гранулятор. Ну і в кінці подивимося якраз за скільки оці от сто кілограм комбікорму ми якраз і переробимо. Але відштовхуючись від досвіду, якраз от комбікорм для кроликів, він переробляється найшвидше, тому що тут чимало у раціоні кукурудзи, чимало у раціоні соняшникової макухи. Ну а це якраз складові, які якраз от дуже сильно сприяють якраз от швидкій переробці сипучки у гранулу.
Товариство, ми майже на, на півдорозі до своєї мети, тобто до завершення переробочки. Чергове відерце ми переробляємо. Ну і десь уже, ну, або половинка, або трішечки менше половини якраз от сипучечки ми переробили і працюємо в районі двадцяти восьми хвилинок. Але як тільки останній черпачок у нас завершиться і закінчиться у нашому бункерному відділенні, вимкнемо гранулятор і вже тоді е, конкретно і більш точно скажемо вам, за скільки ми переробили сто кілограмів комбікорму. Ну і ще дуже е, важливі питання якраз от трішечки пізніше разом з вами обговоримо, тому що, ну, якщо чесно, не дуже то і зручно, е, коли одна людина працює, якраз от займатися обговоренням оцих от питань, тому що, як ви бачите, комбікорм сипеться у нас доволі швиденько, там потрібно зволожити, там потрібно підсипати, тут потрібно дивитися, щоб комбікорм не висипався, потім відерце набирається, потрібно міняти відерце, висипати комбікорм, тобто, ну, робочий процес кипить. Так що завершимо переробочку, конкретно скажу вам по часу, що і скільки у нас зайняло, і вже тоді якраз от перемістимося до свинок і обговоримо також декілька не менш важливих питань. Останні два відерця плюс бункер у грануляторі залишився, працюємо п'ятдесят одну хвилину. Так, товариство, остання гранула у нас випала із шахти, звідки випадає гранула, або ж із конуса, як хто хоче, так і називає. Значить, корито перероблені гранули тут. Решта гранулки охолоджується у мене на підлозі. І що ж у нас якраз по часу зайняло переробка оцих от ста кілограм комбікорму? А ну, товариство, в коментарях спробуйте написати і вгадати, за скільки ми переробили сто кілограмів комбікорму. сорок хвилин, півгодинки, десять хвилин. Як ви думаєте, скільки комбікорму переробляє даний апарат за годину?
Ну,
А якщо ви написали в коментарях час, то ми зараз назвемо безпосередньо той час, за який ми переробили сто кілограмів комбікорму. Отже, друзі, це година і чотири хвилини. Рівно з моменту того, як я підняв клавішу старту на автоматі, я засік час і якраз от виключив е, ту ж саму клавішу на е, грануляторі і подивився безпосередньо на телефоні, скільки це часу у нас зайняло. Повторююсь, там комбікорму в районі сто два — сто п'ять кілограмчиків, ну і зайняло це годину і чотири хвилини часу. Дівчуль наших обслужили, погодували, попоїли. Е, значить, ще одне, товариство, питання, яке також хлопці безпосередньо у коментарях ставлять з приводу конверсій, якраз от на е, безпосередньо поросятках, відповідно, відштовхуючись від того, коли ми годуємо їх сипучкою чи гранулою, що більш ефективне, що менш ефективне, знову ж таки, відштовхуючись від власного досвіду і від, від практичних е, якби, показників, які я отримав у себе на господарстві, максимально ефективно гранула працює на поросятках, яких ми відгодовуємо до ста двадцяти кілограмів. Реальні цифри, які ми з татом підраховували і отримували, це до двох, від двохсот п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти кілограмів затраченого корму на голову відгодівельну. Якщо ми говоримо е, якби про поросяток, які ми і в подальшому продовжуємо і надалі відгодовувати, тобто це сто тридцять плюс, то там, відповідно, ну, е, конверсія нівелюється і, в принципі, це не дуже то і вигідно якраз от годувати надалі поросяток, тому що, ну, відповідно, прирости там падають, е, кількість комбікорму, поїдаємого поросятком, зросте, ну і, відповідно, разом з тим падають наші прибутки. Але ж ми всі, і ви, і ми, я думаю, якщо мова йде там до вигодування стодвадцятикілограмового поросятка, якщо хтось ріже сам, то це один нюанс, ну а якщо ми мову ведемо про реалізацію поросяток перекупом, то, ну, з вами навіть на сьогоднішній день розмовляти ніхто не буде. Якщо ми говоримо про відгодівлю кроликів на гранулі, бройлерів, індиків, ну, птиці, то, ну, гранула рекомендує себе якомога з кращої сторони. Тому що якраз от і за рахунок, ну, меншого поїдання корму, за рахунок того, що гранула швидше засвоюється, краще засвоюється, разом з тим ми, звичайно, отримуємо набагато кращі показники в економічному плані. Плюс також дуже-дуже немало важливо, ну от на рівному місці підтвердження, сипучечка просипалась на підлогу, то називається втрачені кошти. Ну а у випадку гранули, гранула якраз от оця поїдається З набагато кращою і швидшою ефективністю. Тому от, ну, і в приватних розмовах, коли спілкуюся з хлопцями, ну, дзвонять, кажуть: Саньок, ну от реально те, про що говорять, там, коли в інтернет-просторі з'являється інформація, що, ну, на одну відгодівельну голову затрачається там до трьохсот кілограмів гранульованого комбікорму. Знову ж таки, це правда, але правда, відштовхуючись від тої ваги, яку ви отримаєте. Якщо хтось вам буде розповідати, що там ви витратите двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілограмів, ви отримаєте порося там сто шістдесят — сто сімдесят кілограмів, можливо, виключення із правил вам колись і трапиться, але знову ж таки це відштовхуючись від поросяти його якісті, але на постійній основі результатів таких ви жодного разу не отримаєте. Якщо, ну, мова йде про відгодовування поросяток до ста п'ятнадцяти — ста двадцяти кілограмів, коли якраз от і темпи росту, кількість поїдання комбікорму максимально ефективна, то це дійсно правда і якби таких от показників можна досягнути. Знову ж таки, що стосується раціональності, потрібності, непотрібності гранулятора, це думка всіх і кожного, у кожного вона своя. Як писав мені учора один із глядачів, каже, для тебе, ну, безпосередньо те, що є у тебе, і являється самим найкращим. Ну так, товариство, а як? Так воно для будь-якого власника, для будь-якого господаря. Кожен із нас працює в суто своїх інтересах. Не Іван, не Степан, там не Микола, не Сашко, ну ніхто не буде працювати в інтересах когось. Ми працюємо, ми від, ну, відштовхуючись від тих чи інших можливостей, все одно працюємо у своїх інтересах. Каже, ну ти розказуєш, що гранулка гарна, тому що в тебе немає грошей на премікс. Розказуєш, що горох добре працює, тому що в тебе немає можливості якби купити соєву макуху. Ну то, в принципі, я у всіх своїх відео про це і говорю. Якби, ну, якщо мова йде там про Хендрікс і про гранулку в порівнянні, то, ну, якби я не бачу сенсу переплачувати за продукт, який можна купити значно дешевше, який не менш краще, а то і краще буде працювати. Ну, логіка тут зрозуміла. Я не бачу сенсу якби заробляти кошти, ну, якби за допомогою свого хребта для перекупів, людей, які там перепродають продукцію. Я знаходжуся в пошуку, та й більшість вас, хто дивиться це відео, займається свинарством, ви будете використовувати все те, що вигідно вам. Якщо в мене немає можливості купити соєвої макухи, я якби відштовхуючись від оцих реалій і рухаюсь, якби, і шукаю вихід. Якщо завтра у мене в місті там хтось побудує завод, на якому буде відбуватися переробка сої, е, і реалізація соєвої макухи, яка буде там продаватися, е, ну, е, по адекватній ціні, то ніхто не буде е, з сьогоднішнього дня дивитися в сторону тих же самих Б М В Д е, і тому подібне. Тому, ну, якби писати такі от дурниці, я вважаю, нема ніякого сенсу. Е, Так що, товариство, ми, що ми? Ми робимо і надалі свою роботу потихеньку, маленькими-маленькими кроками, але рухаємося тільки вперед. Чого і вам, друзі, бажаю. Підписочка на канал, вподобаєчку і до нових зустрічей.